Очі втомлюються, зір слабшає. Це не просто вік чи екран, це порушення мікроциркуляції. Зір залежить не лише від очного яблука, а від того, наскільки добре кров живить сітківку, здоровий нерв і капіляри очного дна. А якщо судини слабшають, клітини починають страждати від нестачі кисню, поживних речовин, і зір погіршується. Саме так з'являються мушки, туман перед очима, сухість і світобоязнь. Що допоможе? Офталон – це рослинний вітамінний комплекс, який покращує кровопостачання очей, знімає запалення і втому від гаджетів, підтримує сітківку при вікових змінах, глаукомі, катаракті. До складу входять очанка, календула, лютеїн, кверцетин, гінкго білоба – все, що реально працює на захист зору. А щоб покращити саме мікроциркуляцію, потрібен Церебромакс. Він розширює капіляри, покращує постачання кисню до мозку та очей, зміцнює судинну стінку, знижує набряклість, нормалізує тиск у капілярах очного дна. Разом Офталон і Церебромакс – це комплекс для тих, хто працює за комп'ютером, має вікове зниження зору, хоче зупинити погіршення зору або підтримати очі профілактично. Поки працює кровообіг, працює і зір. І чим раніше підтримати судини, тим довше збережеться якість життя.